Вітаю, друзі! Черговий етюд і такий незвичний, і, можливо, варто буде задуматися і проаналізувати, подумати навколо свого минулого життя, співставивши з подіями останнього часу в вашому конкретно житті. Ну, давайте від музики до музики. Прозвучала музикальна заставка, і я продовжую тему музики з демонстрацією, там, де я можу це зробити, і де я не заїжджаю на права, авторські права YouTube. Тому хочу показати вам, перш ніж перейти до основної теми, хочу вам показати цього молодого талановитого композитора, мультиінструменталіста, який синтезує звук, об'єднує, получається, цілі такі сцени, фільмоподібні, оркестрові, Квінкес Мораєс. Тому зараз я вам дещо покажу і продемонструю. Мені, ну, раз ви пишете, якщо можна демонструвати, давайте демонструвати. Там буде і правильно, як його шукати на YouTube. Не така велика кількість підписчиків для такого таланту, щось більше 130 тисяч. І не так багато відео, але він знаходиться на такому хорошому підйомі. Тому я, звичайно, буду його рекомендувати, послухати, знайти, вслухатися. Цікавий, як на мене, композитор. Ну, давайте. Квінкес Морейра.
Я думаю, що 2,5 хвилин вистачило, щоб звернути увагу на цього молодого композитора, виконавця, мультиінструменталіста, талановиту людину, яка дійсно знаходиться на підйомі. Ну, пошукайте, на Ютубі точно ви його знайдете і, відповідно, якщо сподобається, окей, слухайте. За молодь треба турбуватися і точно так же їх рекламувати. Ну і переходимо до основної теми. Така незвична, доленосна, долеприв'язуюча, зв'язуюча покоління, але в дещо незвичному аспекті. Я знов вернуся до основної ідеї прогнозованості нашого життя, геном, епігеном, хто на кого як впливає, і однозначно всі ми є продовженням попередніх поколінь. Ніхто цього заперечувати не буде. Точно так, як наші проблеми – це проблеми з нашого дитинства, тому що в нас були батьки чи є батьки. Але тема складніша. І давайте до неї підійдемо чуть серйозніше, з певним баченням. Не буду приховувати, що тема сьогоднішнього терапевтичного етюду в мене виникла від після вчорашньої дискусії. Після роботи до мене зайшов мій товариш Віктор Долішній. Він такий цікава людина, ми з ним любимо побалакати, подискутувати, пірнути в якісь такі глибини, в яких <laughs> ледве виберешся потім з них. Він висказує дуже цікаві ідеї. Ну, тема долі, геному, всесвіту, людства, гомо сапіенс і так далі, що мене цікавить давно. Навіть в плані розуміння, як що можна допомагати і куди ми всі йдемо, а він людина ще більш широкого <laughs> розмаху в цьому плані. В нас виникла така велика дискусія навколо того, чи передбачувані події нашого життя, чи передбачувані події нашого життя в тому плані, що якщо би ми мали можливість запрограмувати хороший потужний комп'ютер даними про наше попереднє покоління, в розумінні біологічно відстеженні всіх наших пра-пра-пра-пра-пра, чи можна було би спрогнозувати наші дії і наші вчинки сьогоднішнього дня? А для цього я ще раз нагадаю, що ми всі є продовженням геному. Тобто геном, вибачте, що зараз така трошки опопсована мікролекція на тему генетики, епігенетики, але просто нагадаю, бо тут ключовий буде звучати момент. Геном – це повний набір ДНК організму, включаючи всі його гени. До сьогоднішнього дня геном людини не розшифрований, є лише чорновий варіант. Про це було оголошено, що ми вступаємо в постгеномну еру і дії аж до політичних будуть враховувати генетику і людський геном. Лишилося скільки там, 25-30 мільярдів доларів, щоб розшифрувати геном людини, а потім ще, мабуть, в два рази більше, щоб співставити з геномом всього живого і нарешті зрозуміти, що таке з позиції генетики людина. Тобто це перспектива ще дуже-дуже тривала. Вернемося. Геном – це всі наші ДНК. От оця подвійна закручена спіраль, тобто в якій включає всі гени. І кожен геном містить всю інформацію, необхідну для відтворення, побудови, функціональності нашого організму. А в Homo sapiens, в людей, у мене, у вас копія всього геному – це понад 3 мільярди пар спіралей ДНК, основ ДНК, яка міститься у всіх клітинах, які мають ядро.
Геном – це ми з вами, от зараз, слухаючи один одного, дивлячись на свої руки, на своє відображення, враховуючи свій характер, це наша зовнішність, це наша схильність, таланти, це наші хвороби, можливість, схильність до певних хвороб. Це, в кінці кінців, величина теломерів, тривалість нашого життя, пам'ятаєте, довгожителі і так далі. Це все геном. Але найбільш цікавий, і тут ми зараз вернемося до основної теми цього етюду, над яким я дійсно просив би вас тоді, коли буде вільний час, добре подумати, він такий не береться одним наскоком, прослухав, сказав правильно, неправильно, ух, як цікаво, і пішов далі. Ні, він потребує все-таки осмислення свого життя. Так от, значно цікавіший епігеном. Епігеном – це, як кажуть генетики, ті генетики рівня нобелівських лауреатів, вони говорять, що це варіації навколо геному. Це доленосні події нашого життя через те, що вони були прописані на рівні активації або, навпаки, дезактивації певних частинок, певних фрагментів ДНК, але в попередніх поколіннях. Наприклад, травма з трансгенераційними проявами. Це тоді, коли якась потужна подія в житті наших предків не відобразилася кардинально на їхньому житті. Ну, пережили вони оцей страшний дистрес, далі жили, працювали, тішилися, але вони заклали, стабілізували оцю зміну в ДНК, активність якоїсь її фрагменту, яке передалося через покоління. От всі знають це поняття родове прокляття. Родове прокляття. В принципі, якщо перекласти на наукову термінологію, то це є трансгенераційні прояви травми. Це епігеном, це кардинальні зміни в житті в певному віці. Це чомусь зради в сім'ї після стількох років щасливого шлюбу. Це раптові значні проблеми зі здоров'ям, хоча бігає по стадіону, не палить, не вживає алкоголь, їсть лише правильне харчування, а потім інфаркт міокарду. Це зміни роботи або, навпаки, негнучкість і впертість від пропозицій змін і ще багато чого. В принципі, якраз це являється темою Яка ми дискутували з моїм товаришем, з Віктором. Чи дійсно може бути так, що якщо відстежити покоління, наше покоління, події в нашому попередніх поколіннях, от що відбувалося з нашими батьками, з нашими прабатьками, якщо ми знаємо, а ще краще, якщо ще глибше, які кардинальні зміни в їхньому житті, чому їх раптом знімало з насиженого місця, стабільного, і вони міняли країни, змінювали зовсім іншу роботу, бралися, що відбувалося в їхніх сім'ях, чому руйнувалася сім'я, наприклад, там після стабільних, щасливих, задоволених, хороших років життя. І людина, яка перебуває сьогодні, от це той етап, коли ми себе оцінюємо, що відбувається в нас з хворобами, зміною роботи, в сім'ях і так далі, і так далі. Чи не являється, якщо так добре співставити, чому я уявив, змоделював оцей суперкомп'ютер, який тягне ще від якоїсь прамами чи прабатька наш рід, і відкладає оці епігенетичні зміни до змін поведінки тоді в їхньому житті, в їхніх сім'ях, які точно так же копіюється, повторюється до фанатичності, незрозуміло, чому так відбувається. І буквально люди аналізують, і ми з Віктором говорили, от він приводив це, наприклад, на собі, я, звичайно, не буду цитувати, бо йде мова про достатньо якісь такі особистісні речі. Чому саме в сім'ях відбувається це? Або чому оці нелогічні вчинки, логіка розуміє, не потрібно цього робити, але ти їх робиш. І потім тебе життя черговий раз наказує за те, що ти зробив. А коли ти розмовляєш, щиро розмовляєш зі своїми батьками, батько, наприклад, тобі говорить, а ти знаєш, в мене в 43 роки була така подія, і мені всі говорили, і я сам розумів, що не треба було цього починати, не знайомитися з цією людиною, не йти в оцю галузь, область, захоплюватися тим-то, тим-то, тим. Я все одно зробив. І потім кляв себе півжиття, що я це зробив, що я влетів, що поставив собі оцей ярлик, стигму і тому подібне. І людина думає, так чекай, я щось подібне роблю. Чому? От я вам сьогодні закидаю оцю ідею, складну ідею, однозначно, вона не така проста. І так вона не береться одним зусиллям. Подумати навколо вашого життя, але якісь значні події, ще раз говорю, значні події в вашому житті, <clears throat> вони можуть бути самі розмаїті, як плюсові, так і мінусові, тому що хтось буде думати лише про якийсь негатив, бо я привів такий приклад якогось негативу, це не так.
Я ж пояснив, що там раптові досягнення в тому, в чому ти навіть не прогнозував досягнути, кидаєш навчання, кидаєш зрозуміло тобі стабільну роботу з незадоволенням від зарплати, але стабільно всі втягнулися, так було завжди, і раптом кидаєшся в якийсь стартап і різко піднімаєшся. А що робили твої батьки в цьому ж віці? Чи не робили вони щось подібне, тільки з іншою термінологією? Наприклад, спекулюванням. Тепер це називається бізнес, перекупляли товари чи ще якісь речі. Ще, тобто, співставте об'єктивно, знаючи, ну як мінімум, на великий жаль, у нас невеликі знання глибини свого роду, що відбувалося в їхньому роду, полистати по цих світлинах, стареньких фотографіях, а якщо ще є можливість на сьогоднішній день в тих, в кого батьки ще молоді, і можна поговорити із бабусею, а вона ще добре має пам'ять і згадає, що було в бабусі, бабусі, прабабусі, події життя. Тоді перейдіть на оцю ідею, як геном, який був як стабільна дорога, і, як сказали генетики, епігеном створив варіації. Причому закріпив ці варіації і передав наступному поколінню, і ми з вами є продовженням цієї стезі, яку проклали наші предки. Ну що, друзі, подумаєте? Ну, цікаво, як на мене, тема. Думаємо, думаємо, думаємо.